Кажуть, що верхня частина курорту потихеньку оживає. Зараз перед нами знаходиться санаторій «Кристал». Ми так пройдемось від санаторію «Кристал» до санаторію «Женева». Пройдемось практично всіма санаторіями верхнього бювету. Ну, звісно, що верхній бювет ще не працює, але санаторій «Кристал» працює. Єдиний з тих санаторіїв-тисячників, які ще були побудовані за радянських часів. В минулому році санаторій «Кристал» святкував свій ювілей, йому виповнилось 50 років, а в цьому році мав би святкувати свій ювілей санаторій «Алмаз». Ну, на жаль, він зачинений, так само зачинений санаторій «Янтар» і санаторій «Рубін». Зачинили їх ще в 2015 році, «Янтар» і «Рубін». «Алмаз» ще трішки працював, а вже верхній бювет зачинили в 2016 році. Ось бачите, як виглядає санаторій «Алмаз» попереду, і це вулиця Суховоля. Праворуч від нас знаходяться магазини «Колос» і «Курортник». Не знаю, друзі, чи вони зараз працюють. Ну, на даний момент вони зачинені, але зараз вже 19:00, тому пам'ятаю, що минулого року вони працювали. Цього року я їх щось працюючими не бачив. Працює тут ще також салон краси навпроти санаторію «Кристал». Санаторій «Кристал» зручний тим, що тут практично все включено в вартість путівки. Це проживання, лікування і харчування за доступними цінами. Це бюджетний варіант, один із бюджетних варіантів на курорті. Отже, ціни на путівки в санаторій «Кристал» на 2025 рік. Зараз тут найдешевший номер коштує 1080 гривень, це з однієї людини, економ коштує. Якщо вас там вже двоє, то заплатите по 900 гривень з людини за добу. Нагадаю, що харчування, проживання і лікування все входить у вартість цієї путівки. Але ціни вже з 1 липня, друзі, дещо зростуть. Зростають ціни взагалі по всіх курортах. Бачу, всі санаторії, готелі піднімають ціни, як і в Східниці, так і в Трускавці. І вже з 1 липня оцей економ буде коштувати для однієї людини 1140 гривень. Якщо ви приїдете вдвох, то для одного буде коштувати 966 гривень з людини за добу. Проживання, трьохразове харчування, ну плюс медичний пакет, діагностика по основному захворюванню, лікувальні процедури згідно призначення лікаря, курс лікування мінеральними водами, цілодобовий медичний нагляд, ну і культурна програма, як без неї. Також вам доведеться ще тут сплатити туристичний збір, це 16 гривень з людини за добу.
А найдорожчий номер зараз коштує для однієї людини, це двохкімнатний номер, 1890 гривень за добу. Якщо вас там двоє, то буде по 1260 гривень. А з 1 липня цей найдорожчий номер буде коштувати 1950 гривень для однієї людини, і якщо вас двоє, то по 1344 гривні з людини. Також проживання, трьохразове харчування, ну і весь практично медичний пакет. А це санаторій Алмаз. Ми зараз біля нього спускаємося вниз до центрального бювету і пройдемось аж до санаторію Женева. Нагадаю, що санаторій Кристал побудували у 1974 році, санаторій Алмаз побудували у 1975 році, в 1976 році побудували верхній бювет, ну і в 2005 році відкрили оцей мегамаркет ТКС, який зараз вже, не знаю, кажуть, що доживає свої дні. Там ще працюють декілька бутіків з різним там одягом, сувенірами. Ось, і ще працює відділення нової пошти і працює супермаркет Траш. Раніше там був, пам'ятаєте, Фуршет, потім було Сільпо, ну а зараз вже рік працює супермаркет Траш. Можливо, цей супермаркет би і не відкрили, якщо тільки туди ходили б люди з санаторію Кристал, але там ще й ходять люди з вулиці Роксолани, які там проживають, їм там дуже близько до супермаркета. Ну і взагалі в цій частині, там де вулиця Роксолани, Грушевського, там практично немає такого супермаркету. Потрібно їхати або до ВТБ на верхньому Дрогобицькому кільці, яке знаходиться біля заправки ОКО, ну, де автостанція, хто знає. Ось, і людям було дуже незручно, але коли відкрили 3 місяці, практично коли закрили Сільпо, і 3 місяці тут супермаркету не було, але потім відкрили супермаркет Раш. Тут великий плюс для людей. Ось так виглядає центральний бювет. Бачив, вже неодноразово приводять сюди екскурсії, показують територію навколо бювета. Звичайно, бювет всередині, ну, не відчиняють, можна подивитися тільки через вікна, як це все колись було. Ну, колись тут кипіло, вирувало життя, зараз, бачите, життя кипить тільки біля санаторію Кристал. Раніше, бачите, верхня частина курорту дуже сильно розвивалася, починали будувати різні будівлі, не знаю, мали бути чи готелі, чи санаторії, але З 2005 року дуже сильно почало тут розвиватися. Кажу, в 2005 відкрили ТКС, в 2005 відкрили санаторій Женеву, до якого ми зараз підійдемо. У 2011 відкрили ще один корпус біля санаторію Женеви, це Grand Royal Hotel. Ну, бачите, тоді таки модна була фраза «економічна криза». І була одна економічна криза, потім друга економічна криза. І ці всі будівництва припинилися. Добре, що тепер немає тих економічних криз, живемо, слава Богу. Тільки що, друзі, був в районі Нижнього бювету, дуже багато людей було. Ну, сьогодні в Палаці культури Шевченка концерт буде. Роман Скорпіон буде сьогодні співати, на бюветі його не було. Я вже його давно не бачив на бюветі, що він приходив для анонсу концерту. Вже, напевно, дуже відомий став співак. Ось, і відкрилася, друзі, шайба. Ви мене в коментарях часто запитували, але шайба вже працює. Вхід коштує 100 гривень і працює до 23:00. Ну, так практично, як майже і всі ресторани на курорті. Деякі працюють до 10 години вечора, деякі працюють трішки довше. Там, де жива музика, то працюють довше. Бачите, праворуч бруківка повністю вся заростає, ні один тут магазин вже не працює. Все практично весь бізнес переїхав в центральну або нижню частину курорту. В район вулиці Стебницької, там ж відкрили, хто знає тепер, величезний торговий центр «Вектор», багато туди хто переїхав. Також переїхали в торговий центр «Славутич», «Європа». Або дехто просто зачинив свій бізнес, бо тут не було людей, не було смислу працювати. Ліворуч від нас знаходиться санаторій «Янтар». Подивіться, як він заростає кущами, деревами. Не знаю, там же, напевно, відкриття і не варто чекати. Дійсно, колись, коли видавалися путівки, оці всі соціальні, працювали оці всі санаторії, тут вирувало життя. Лунала музика, продавалися екскурсії. Пам'ятаю, дуже смачні тут пиріжки продавалися. Ну, зараз такого вже немає. Дуже багато людей тут було у верхній частині курорту. Уявіть, що ці санаторії, ось Кристал, Алмаз, Янтар і Рубін, могли прийняти близько тисячі людей. Ну, там одні тисячі, одні там 900, ще є якісь там санаторії, що 800 осіб за добу. Розумієте, одноразово може прийняти. Це величезні санаторії. Зараз вже таких санаторіїв не будують.
Праворуч від нас знаходиться вже санаторій Женева. Ну і все рівно, бачите, від верхнього бювету сюди практично вулиці пусті і немає нікого. Ніхто тут не ходить, ніхто не гуляє. І навіть в санаторії Женева я бачу, що немає так багато людей на відпочинку. Є автомобілі, але не так багато, як зазвичай. Ліворуч видніється вже санаторій Рубін. Також зачинений, також заростає чагарниками. Зараз в санаторії Женева працює Артек Прикарпаття. Ось якраз у цьому корпусі тут працює Артек Прикарпаття. Займаються досить непогано з дітьми, бачив неодноразово. І ви, до речі, в коментарях, друзі, запитували, де можна з маленькими дітьми у Трускавці відпочити, ну, де їм там якийсь, можливо, майданчик або якийсь є розважальний центр. В тому торговому центрі, де знаходиться ресторан «Хінкальня», там є дитячий розважальний центр «Гармидер». Можна дітей зводити в дельфінарій «Оскар» у Трускавці. Також ще є ресторан «На горизонті» біля готелю «Віктор», ну, санаторію «Віктор», верніше. Там є також дитяча кімната, ну, але можна ще перед входом в парк від центрального бювету, там є дитячий майданчик чудовий, новий, в минулому році його встановили. Там завжди дуже багато дітей, досить їм цікаво, також є там тренажери, на яких діти займаються. Так що можете туди сходити. Ну і біля кожної школи, в кожному дворі практично житлових будинків також є дитячі майданчики, якщо цікаво. Ну, я думаю, що можна ще й для дітей, якщо там вже діти такі, наприклад, шкільного віку, то можна взяти екскурсію, поїхати, ну або на власному авто поїхати у зоопарк Лімпопо, що знаходиться в селі Меденичі. І також ще є цікавий розважальний дитячий центр в Дрогобичі, це Зефір. Праворуч від нас знаходиться ресторан від санаторію Женева, а це санаторій, бачите, Рубін, санаторій Янтар, так виглядає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велика подяка за коментарі, за лайки, за перегляди, ну і також спонсорам, які допомагають в розвитку каналу Truskavets Travel. Ресторан «Ренесанс» давно не працює, так і бачите, ніхто і в оренду це приміщення не бере. У верхній частині бювету дуже багато оренди приміщень.
Праворуч від нас знаходиться цей корпус Женеви, про який я вам розповідав, що побудували в 2011 році. Це Grand Royal Hotel. Досить цікаво завжди він виглядає, завжди він мені подобався. Я раніше, коли не знімав відео, чесно, я думав, що це взагалі інший санаторій, ну окремий якийсь, але виявляється, це один із корпусів санаторію Женева. Досить цікаво виглядає, бачите, тут і можна внизу посидіти. Видно, є тут або ресторан, або якась кав'ярня. Ну, мається на увазі кафе. Такі цікаві леви. Ну, знаєте, коли його відкрили, побудували, він був новий, він ще краще виглядав на той час. Суперово виглядала ця будівля. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!